Добрий день, я Михайло Петренко. Розберемо тему, чому з'являється хвороба Крона. Уявіть пульт із кількома кнопками. Коли натискаються разом, запускають запалення в кишківнику. Кнопка 1. Генетика. У частини людей прошивка імунітету від народження чутливіша. Якщо в родині були запальні хвороби кишківника, шанс вищий. Кнопка 2. Імунітет. Оборона плутає свого і чужого і відкриває вогонь по власній слизовій. Тому запалення йде глибоко аж до свищів і звужень. Кнопка 3. Мікробіом. Баланс бактерій зсувається, корисних меншає, гарячих більшає. Антибіотики, харчування з пакетика, стрибки режиму і шкала запалення росте. Кнопка 4. Довкілля і звички. Куріння – найсильніший тригер, плюс надлишок ультраперероблених продуктів, багато цукру і тваринних жирів, дефіцит клітковини, частий прийом НПЗП, перенесені інфекції, стерильне дитинство в місті теж підливають масла у вогонь. Кнопка 5. Стрес і режим. Стрес не створює Крона, але легко підсилює загострення. Недосип, зневоднення, хаотичні прийоми їжі і маємо ідеальні умови для проблем. Кому частіше загрожує? Дебют часто у 15-35 років, частіше серед міських жителів. Сімейні випадки плюс куріння дорівнює високий ризик. Який з цього можна зробити висновок? Хвороба Крона – це не підхопив, це комбінація генів, імунітету, мікробіому та способу життя. На гени не вплинемо, зате можемо вимикати тригери. Маєте тривалі симптоми, не чекайте, приходьте на діагностику. Бережіть себе.